Вітаю вас і дякую за те, що сьогодні приїхали з різних куточків області до нас в студію, тому що важливо проговорити ті питання, які виникають. Є насправді багато непорозумінь в самому процесі тої реформи, в тому, як вона відбувається. Не всі готові до об'єднання, багато хто не розуміє, що буде відбуватися з районами Львівської області. Можливо, деякі реорганізації відбудуться, це теж важливо сьогодні прояснити. Ніхто не знає, ну, можливо, неправильно висловилася, дехто знає, дехто не знає про те, як формувати стратегію майбутньої громади, як шукати для неї кошти, з яких джерел їх брати. Тому я хочу, щоб ми все це максимально сьогодні пояснили. Насамперед з нами зараз на зв'язку Олександр Слобожан, заступник виконавчого директора Асоціації міст України. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Добрий вечір. Пане Олександре, розпочинаю програму з розмови саме із вами, тому що, власне, діяльність Асоціації міст України є дуже важливою в процесі цієї реформи децентралізації і об'єднання громад, адміністративно-територіальної реформи. Ви зараз працюєте над тим, щоб в областях, в регіонах України запрацювали офіси реформ, ті структури, які будуть підтримувати і допомагати громадам в об'єднанні. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, власне, про вашу діяльність в цьому напрямку.
Ще раз добрий вечір, студія, шановні гості, телеглядачі, хто, на, хто нас бачить, хто тільки що приєднався. Наш досвід Асоціації міст, що стосується створення таких допоміжних структур для проведення реформи децентралізації, він вже майже другий рік. Спочатку завдяки нашим міжнародним партнерам Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ми в минулому році утворили такі офіси реформ відповідно до меморандуму про спільну діяльність з Міністерством регіонального розвитку. Після цього підтримала цю діяльність Рада Європи, Норвезька асоціація. І з цього року знову ж таки був продовжений цей меморандум завдяки підтримці Європейського Союзу і знову ж таки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку у двох проєктах. Ви на початку сказали, що якби ніхто не знає, то я хотів би сказати, от в студії у вас знаходиться Віталій Іванович, потужний спеціаліст з цих питань. І, до речі, той перспективний план, який подавався, був затверджений вже урядом і по якому частина об'єднаних громад вже об'єдналася, це якраз та минулорічна діяльність. Зараз ми її просто поглиблюємо, ті сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних громад, які об'єдналися. Держава дала їм відповідну підтримку у вигляді субвенції один мільярд гривень. Зараз триває перерозподіл в бюджетному комітеті між областями цих коштів. В Державному фонді регіонального розвитку утворен Спрямовано три мільярди гривень на ці цілі. І ви знаєте, що відповідно до закону про державний бюджет на шістнадцятий рік всі ці громади, вони вийшли на прямі стосунки з державним бюджетом і отримали повноваження як у міст обласного значення. Тобто для нас ця діяльність, що я хотів саме головне сказати, не нова. Зараз триває вже третій етап де-факто діяльності офісів. Він спрямований в першу чергу на підтримку тих громад, які вже об'єдналися, в тому числі у Львівській області. Другий компонент, він стосується того, що ті, хто виявили вже бажання, і такі теж є, їм Офіс реформ, ця потужна команда, яка складається з трьох людей на даний момент. Це людина, яка займається організаційно-правовими питаннями, людина, яка займається безпосередньо бюджет, бюджетом, бюджетними консультаціями, фінансується з Європейського Союзу, і людина, яка займається, так би мовити, комунікацією, да, підтримкою цієї реформи. Вони будуть допомагати не лише тим громадам, які об'єдналися, а й роз'яснювати питання, методичні рекомендації, консультації, підготовка зразків документів тим, хто бажає об'єднатися.
Пане Олександре, дякую за важливу інформацію. Ми далі продовжимо обговорення вже, власне, ситуації в нашій області в цій студії. Дякуємо вам за підтримку офісів реформ. Насправді дуже важлива справа. Єдине, ну, троє людей, звичайно, потужна команда, але хотілося б, звичайно, щоб в перспективі цих експертів, можливо, треба буде більше, тому що є багато ще не вирішено.